Хитросплетіння монетарних та немонетарних статей. Знаєте, на що впливає? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я відповім. Вітаю вас у черговому випуску сім хвилин з Людмилою Вишенько та командою семінар крапка ком. Особливості обліку операцій в іноземній валюті також безпосередньо залежать від того, з якою статтею балансу маємо справу – монетарною чи немонетарною. Головним помічником тут буде національне положення стандарт бухгалтерського обліку двадцять один – вплив змін валютних курсів. Так, відповідно до пункту четвертого Пе Ес Бе О двадцять один курсові різниці розраховуються лише за монетарними статтями. Що ж це таке монетарні статті? Монетарні статті – статті балансу про грошові кошти, а також про такі активи і зобов'язання, які будуть отримані чи сплачені у фіксованій або визначеній сумі грошей чи їх еквівалентів. Наприклад, валюта на рахунках триста дванадцять, триста два, валютні зобов'язання за оприбутковані товари, отримані роботи й послуги шістсот тридцять два, валютна заборгованість за відвантажені товари, надані послуги і роботи триста шістдесят два, заборгованість за валютним кредитом шістсот два, заборгованість за поворотною фінансовою допомогою у валюті шістдесят вісім п'ятдесят два, непогашена заборгованість перед підзвітною особою та затвердженими витрати у закордонному відрядженні тридцять сім двадцять два. Немонетарні статті – статті інші, ніж монетарні. Наприклад, товарна дебіторська шістдесят вісім дванадцять, кредиторська заборгованість тридцять сім дванадцять. До монетарних статей належать будь-які аванси у валюті, отримані чи перераховані. Така заборгованість в момент погашення обліковується за курсом ен бе у на момент отримання надання авансу. Розібрались з визначенням і на що впливає. А від цього залежить, чи буде виникати курсова різниця, чи ні. Правило перше. Операції в іноземній валюті під час первинного визнання відображають у валюті звітності шляхом перерахунку суми в іноземній валюті із застосуванням валютного курсу на початок дня дати здійснення операції, дати визнання активів, зобов'язань, власного капіталу, доходів і витрат. Правило друге. Сума авансу попередньої оплати в іноземній валюті, надану іншим особам у рахунок платежів для придбання немонетарних активів, запасів, основних засобів, нематеріальних активів тощо й отримання робіт і послуг під час включення до вартості цих активів, робіт, послуг, перераховуємо у валюту звітності із застосуванням валютного курсу на початок дня дати сплати авансу. У разі здійснення Авансових платежів в іноземній валюті постачальникові частинами й одержання частинами від постачальника немонетарних активів, робіт послуг, вартість одержаних активів визнаємо за сумою авансових платежів із застосуванням валютних курсів, виходячи з послідовності здійснення авансових платежів. Суму авансу попередньої оплати в іноземній валюті, одержану від інших осіб у рахунок платежів для постачання готової продукції інших активів виконання робіт і послуг, під час включення до складу доходу звітного періоду перераховують у валюту звітності із застосуванням курсу на початок дня дати одержання авансу. У разі одержання від покупця авансових платежів в іноземній валюті частинами та відвантаження частинами покупцеві немонетарних активів, дохід від реалізації активів робіт послуг визнають за сумою авансових платежів із застосуванням валютних курсів, виходячи з послідовності одержання авансових платежів. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації та його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Розглянемо на практичних прикладах наші монетарні і немонетарні статті. Перший приклад – передплата, імпорт товарів. Курс євро на дату передплати складає тридцять дев'ять гривень шістдесят вісім копійок. Перерахування в іноземній валюті робимо бухгалтерським проведенням. Дебет триста тридцять сім дванадцять, кредит триста дванадцять тисяч євро в гривнях, еквівалент тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Виникла немонетарна дебіторська заборгованість. Утворення дебіторської заборгованості по курсу ен бе у на дату переплати. Отримання імпортного товару. Дебет двісті вісімдесят перший, кредит шістсот тридцять другого. Дебет шістсот тридцять другого, кредит тридцять сім дванадцятого. Зараховуємо авансові платежі. тисячу євро, так само по курсу тридцять дев'ять шістдесят вісім, еквівалент тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Оприбуткування отриманого товару по курсу ен бе у на дату передплати. Приклад по експорту. Експорт товарів. Курс євро на дату передплати. Так само тридцять дев'ять шістдесят вісім. Отримання авансу в іноземній валюті. Дебет триста дванадцятого, кредит шістдесят вісім дванадцять, тисячу євро, гривневий еквівалент тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень.
Виникла немонетарна кредиторська заборгованість. Утворення кредиторської заборгованості по курсу ен бе у на дату передплати. Відправка експортного товару, дебет триста шістдесят два, кредит сімсот два, тисячу євро по курсу тридцять дев'ять шістдесят вісім, тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Дебет дев'ятсот два, кредит двісті вісімдесят один, умовно списуємо собівартість товару і робимо залік заборгованості. Дебет шістдесят вісім дванадцять, кредит триста шістдесят два на суму тисячу євро в гривневому еквіваленті тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Визнання доходу з продажу товару по курсу ен бе у на дату передплати. Другий приклад – постоплата. Коли в нас вперше прийде імпорт товару, ми получимо товару. На дату отримання товару маємо курс тридцять дев'ять шістдесят вісім гривень. Отримання імпортного товару дебет двісті вісімдесят один, кредит шістсот тридцять два, тисячу євро по курсу тридцять дев'ять шістдесят вісім маємо тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Гривневий еквівалент. Тут виникає монетарна кредиторська заборгованість. Утворення кредиторської заборгованості по курсу ен бе у на дату отримання товару. Курс євро на дату оплати заборгованості тридцять дев'ять сімдесят вісім гривень. Перерахування заборгованості в іноземній валюті дебет шістсот тридцять два, кредит триста дванадцять. тисячу євро, гривневий еквівалент тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень. Дебет дев'ятсот сорок п'ять, кредит шістсот тридцять два, сто гривень, відображуємо курсову різничку. Оплата заборгованості по курсу ен бе у на дату оплати заборгованості. Далі приклад другий – експорт товарів, курс євро на дату отримання так само тридцять дев'ять шістдесят вісім, відгрузка товару на експорт, дебет триста шістдесят два, кредит сімсот два, тисячу євро, гривневий еквівалент тридцять дев'ять шістсот вісімдесят гривень. Виникла монетарна товарна дебіторська заборгованість. Утворення дебіторської заборгованості по курсу ен бе у на дату отримання товару. Курс євро на дату оплати заборгованості тридцять дев'ять сімдесят вісім. Надійшла оплата заборгованості в іноземній валюті. Дебет триста дванадцять, кредит триста шістдесят два, тисячу євро, гривневий еквівалент тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень. Далі відображаємо різничку. Дебет триста шістдесят два, кредит сімсот чотирнадцять, сто гривень. Відображена курсова різничка. Оплата заборгованості по курсу ен бе у на дату оплати заборгованості.
Якщо е, у нас не монетарна курсова різниця, не рахуємо курсові різниці. Якщо у нас монетарна стаття заборгованості, то рахуємо курсові різниці. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви зможете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.